Ну що ж, друзі, якщо зустріч делегації у вівторок пройде успішно, то найближчим часом можемо побачити зустрічі Володимира Зеленського із воєнним злочинцем Путіним. Посередником може стати навіть Дональд Трамп, а також президент Ердоган. До чого призведе перемовний трек і про замах на Путіна, а також про таємну нагороду генерала Буданова. Про все це і не тільки поговоримо сьогодні з екс-співробітником Служби безпеки України, військовим експертом Іваном Ступаком. Пане Іване, вітаю, дякую, що ви з нами.
Вітаю, радий бачити і дякую за запрошення.
Про переговори, звісно, ще сьогодні буде мова. Тут цікаво, що не розповідають українцям, за що у Польщі нагородили однією з найвищих державних нагород генерала Буданова, керівника нашої розвідки. Я, знаєте, тут ну, не хочу маніпулювати, але просто нещодавно Міноборони Російської Федерації повідомляло про те, що на Путіна був замах, ніби українські дрони ледь не влучили в його гвинтокрила, а російські медіа навіть писали, що а, це навіть хтось всередині Росії міг скерувати вертольот Путіна або під українські безпілотники, або під ракети російської системи протиповітряної оборони. І тут одразу Буданова найвищою нагородою Польщі нагороджують за співробітництво в протидії російській агресії. Ну, не знаю, чи пов'язані речі, чи ні, як думаєте?
Я думаю, я впевнений, що ні. І зараз поясню чому. Дивіться, такі нагороди, вони е, дають, так, це дійсно одна висока, висока нагорода Польщі, вона дається саме за заслуги перед е, державою Польщі, перед урядом Республіки Польщі, тобто, ну, ще раз, перед польським народом це, це така національна нагорода. І вона дається, зазвичай нагороди даються з певним запізненням, тобто не одразу після вчинення якоїсь дії, а там, може бути, два, три, чотири місяці, пів року може пройти часу. За що саме дали пану Буданову цю нагороду, невідомо достеменно, але швидше за все це щось було з військовою тематикою, з тематикою спецслужб, можливо, була якась дійсно вдала, серйозна робота по протидії російській розвідці на території Польщі, можливо, була якась спільна робота ГУР та, наприклад, наприклад, Агенції внутрішньої безпеки Польщі. І саме за це дали нагороду. Тепер з приводу е, гелікоптера Путіна. Я на сто відсотків впевнений, що ця історія фейк. Це все вигадано, нічого цього не було. І зараз вам поясню, чому я так переконаний. Дивіться, в, у спецслужб, які займаються охороною вищих посадових осіб, неважливо, це там Румунія, Великобританія, Росія, неважливо. В них є завжди критерії безпеки, є критерії небезпеки. Один з критеріїв так званих небезпеки, уявіть собі, публічний захід якийсь. Президент якоїсь країни, він йде через там коридор людей, всюди там йому машуть прапорцями, там ура, скандують, ура, клас. Він тисне всім руки і десь з натовпу висовується конверт, аркуш з папером, з якоюсь, не знаю, там петицією, зверненням, проханням. І охороняна особа бере цей папірець. За канонами спецслужб вважається це Програш. Людина, яка під охороною, вона загинула. Бо там може бути що завгодно, там, не знаю, там якийсь гострий предмет і можуть поранити, можливо, папір отруйний. Все, за каноном спецслужб, людину, система охорони дала збій. Це ми повинні розуміти. Друге, коли Путін зустрічається зі своїм найближчим оточенням, згадайте, з, у нього півтора-два метри пустий простір, тобто з людьми, з якими він раніше пив там горілку, пиво або, не знаю, там якийсь еліксір молодості, він сидить з ними на відстані півтора-два метри. А тут раптом Курська область гелікоп... гелікоптером ще прилетів туди, де українські дрони, де українські диверсанти. Тобто це виглядає як повна маячня. Згадайте, будь ласка, минулий рік, коли Путін був присутній на колегії Еф Ес Бе та Ем Ве Ес Російської Федерації. Якщо ви знаєте ці фотографії,
Перші кілька рядів були порожні, я пам'ятаю це.
абсолютно точно. Ряди були порожніми, тобто там сидять генерали сивочолі з от такенними лампасами, з от такенними зірками, які зобов'язані Путіну своєю кар'єрою, і все одно їх відсадили далеко. Тому я більш ніж переконаний, що Путін в тому гелікоптері не був, це все історія вигадана. Ну, давай так, ще буквально дві тези на цю тему.
Є ж теза, пане Іване, що і Путіна та в Курській області не було.
Навіть якщо...
Штучний інтелект на фотографіях звідти його не розпізнав.
Ось, ось оця ось історія, це ось, можливо, найголовніше, але, ну, давайте так, якщо б дійсно там щось було, і це б, наприклад, спрацювала російська пропаганда, то вони б цю історію, ви ж краще за мене знаєте, історію треба розповідати до кінця. Ну, не просто там, ой, щось було, треба красиво, її треба продати. Наприклад, путінський гелікоптер опинився у центрі подій, його обстрілюють сотні бандерівських дронів з українськими прапорами, з цим портретами Бандери, а літаки, які супроводжують, вступили в бій, пілот відводить цей гелікоптер. Тобто була б якась історія, але воно зараз виглядає просто як якась дичина і, ну, взагалі, ну, віри цьому немає взагалі.
Друзі, чи вірите ви в замах на Путіна? І як ви думаєте, що станеться після смерті воєнного злочинця? До слова, ну, залишайте ваші думки в коментарях. Пане Іване, а Зеленський сказав, що справжній мир в Україні настане тільки після смерті Путіна. Мовляв, за нього може бути якесь тимчасове рішення, да, за його життя, але справжній мир і безпека тільки після його смерті. От прокоментуйте цю тезу, як гадаєте, а чи дійсно, умовно, смерть Путіна а, це такий якийсь екзистенційний момент, який, який почне новий відлік для України, відлік віку безпеки, умовно?
Звісно, ми б хотіли, щоб ця людина померла, диктатор Путін. Ми розуміємо, що дев'яносто, може, ну, дев'яносто відсотків всіх проблем, які зараз є в Україні, саме через його позицію по Україні. Звісно, є там певне його оточення, яке просто там шаленіє від українського питання. Але, як на мене, я, ну, тут частково з президентом погоджуся, Дійсно, є велика, великий шанс того, що після смерті Путіна вони відстібуться від України і там займуться своїми внутрішніми проблемами. Але є певний відсоток, не знаю, там п'ять, десять, п'ятнадцять відсотків, що після Путіна прийде, окей, плюс-мінус, ну, більш поміркований, скажімо так, політик, але який буде все одно сповідувати ідею, що нас там обманули, нас Запад унизив, нам треба реванш. Я такий варіант не виключаю. В Російській Федерації дуже полюбляють реванш. І реванш може бути за однієї величезної умови, якщо Україна цей час просто витратить е, впусту. От взагалі. Згадайте, будь ласка, Чечню. Чечня, вона першу чеченську війну перемогла. Це було дійсно дуже добре. Вони хотіли створити свою країну, але вони втратили час. Бездарно. Згадайте, будь ласка, Чечню зразка дев'яносто чотири дев'яносто п'ять. От я пам'ятаю ті відеокадри. Бородаті чоловіки з такими бородами, з такими шапками, з гранатометами, кулеметами, автоматами, гранатами, кіднепінг взагалі там must have було. Якісь там пограбування, вбивства, розстріли, взагалі банди одна між одним сперечаються, вони створили державу. І Російська Федерація, вона цим скористалася, підкупили муфтія Чечні Рамзана, ой, Ахмата Кадирова. Цей клан перейшов на службу Російської Федерації, і все, і почався цей процес. Тому нам головне після цих подій не втратити державу, зробити велике військо, боєздатну країну, і тоді впевнений, що Російська Федерація навіть не буде дивитися в нашу сторону.
Ну, тим не менш, Путін публічно, принаймні, заявляє, що вже розмірковує над наступником, щоб зберегти, умовно, державу, да, як він говорить, і, певно, продовжити його справу, там, вбивати, гвалтувати, красти, викрадати українських дітей. І от він думає, хто буде це робити після його смерті. Хоча, за версією видання The Times, Путін жити планує ще щонайменше кілька десятиліть. І от одним з тих, кого розглядають на його, хоч сам Путін же ж казав, в нього цілий перелік є тих, чиї амбіції він нині розглядає як амбіції кандидата на пост очільника Кремля. Одним з найбільш вірогідним, вірогідних варіантів називають ледь не одну з його доньок, так, Катерину Тихонову, вона носить інше прізвище. А друга донька Марія Воронцова ніби теж має стати частиною нової сучасної путінської еліти після його смерті. Вони вже вийшли в паблік, ми пам'ятаємо, вони виступали на одній сцені з батьком і на а, Міжнародному економічному форумі в Російській Федерації, і загалом інтерв'ю вже почали давати. От як гадаєте, пане Іване, чи може, ну, така сентенція е, правонаступності так за ознакою роду е, бути для Росії життєздатною? Чи після смерті Путіна, умовно, ця ж Катерина Тихова, Тихонова і ця Марія Воронцова, вони перші в списку на ліквідацію кимось, хто захоче поборотися за владу?
Я погоджуся з вами. Дивіться, як на мене, єдиний варіант, якщо ми розглядаємо цю конструкцію, єдиний варіант, коли одна з цих осіб, яку називають донькам, донькою Путіна, може стати, не знаю, президентом цієї держави тільки за життя Путіна, коли він, наприклад, зробить крок в бік, він скаже: все, виводьте її на сцену, її починають нахвалювати. Він виходить з таким собі камінг-аутом, розказує: я все життя тримав в таємниці, але це людина self-made, це моя донька, вона все зробила самостійно і вона буде продовжувати. Ну і, звісно, російська пропаганда вмикається на сто десять відсотків, починає, починаються інформаційні оберти в цій царині, і її нахвалюють. Всі наради будуть за ініціативи, за підтримки цієї особи. Що в країні відбулося, це тільки завдяки їй, і вона буде говорити. Принаймні з того, що я чув, розмовляє вона вкрай складно, вкрай важко, незрозуміло, але всі посадові особи заглядають їй в ротик, бо всі розуміють, що якщо будеш з неповагою ставитися до неї, то можна позбутися кар'єри, а іноді навіть і своєї свободи. Про життя поки що не кажу. Але ще раз, це можливий сценарій за, лише за умови, коли Путін ще буде живий. Коли він помре, я впевнений, що цих людей просто таки відсторонять від влади, і там просто буде дійсно бійка за, за право когось одного, або двох, або цілого політбюро очолити цю країну.
І ви, напевно, ще тут не треба сказати, що почнеться і війна за путінські гроші, адже його називають ледь не одним з найбагатших людей загалом у світі. Про що, правда, все це зберігається, ну, звісно, не в його валізах, да, бо в валізах він зберігає дещо інше. Ну, а, звісно, на чорних рахунках. І хто врешті ці гроші отримає, я думаю, що теж покаже лише кривава війна. Друзі, якого фіналу ви бажаєте Путіну? Залишайте ваші думки в коментарях. І що станеться після його смерті? Пишіть, будь ласка, це Київська школа державного управління. Нам тут цікаві абсолютно різні точки зору, тому, друзі, будемо найбільш е, такі цікаві і найбільш е, реалістичні озвучувати в наступних інтерв'ю. Лайки цій бесіді поставте. Говоримо сьогодні не тільки про важливе, а ще й про цікаве, як ви бачите, бо з нами Іван Ступак, за що вам, Іван, велике дякую. Ну а тепер давайте про наших, так би мовити, ні, не про наших, про тих баранів, які сьогодні сказали, що готові зустрітися з Володимиром Зеленським і з Дональдом Трампом.
Дякую.
Путін ніби готовий взяти участь у тристоронній зустрічі. Там може бути присутній президент Ердоган. Про це заявив голова Ем Зе Ес Туреччини під час свого візиту в Київ. За його словами, після зустрічі у вівторок, де зустрінуться делегації Росії і України, вже може відбутися зустріч на найвищому рівні. Давайте почуємо і обговоримо.
Спочатку Москва, ми послухали російську сторону, передали наші думки та оцінки. Як відомо, Росія зазначила про свою готовність продовжити перемовини. Сьогодні обміняємось думками у Києві.
Пане Іване, як гадаєте, ну що, Путін врешті зможе знайти в собі сили для того, щоб зустрітися віч-на-віч з Володимиром Зеленським, чи, як і минулого разу, буде шукати причини на кшталт геморою чи свинки для того, щоб не їхати на зустріч з українським президентом?
А я давайте доповню, що повну цитату пана Фідана, міністра закордонних справ Туреччини. Він каже, що зараз ми, каже, всі ми наближаємося до такого собі перехрестя, або ми його проскочимо і поїдемо в напрямку далі війни, яка не зрозуміла, коли закінчиться, або зможемо там повернути в правильний бік, і, можливо, в цьому році вже війна закінчиться. Це, ще раз, бачення міністра закордонних справ Туреччини. Я припускаю, це ще раз, ця зустріч, вона цілком можлива, але тут потрібні дійсно особисті зусилля пана Ердогана. Це та людина, яка користується авторитетом та повагою у російського диктатора, бо він його сприймає так само, як і себе. Той диктатор в Туреччині і Путін диктатор, той максимальну владу, і у цього опозиція прибита, опозиція придушена. І Туреччина дійсно велика країна. Да, там є з економікою, є проблеми, там можна багато про це говорити, але все одно країна з величезною армією, кількість військовослужбовців в них, якщо не помиляюся, в НАТО на другому або третьому місці. Перше – це Сполучені Штати, Польща і Туреччина, або, або Сполучені Штати, Туреччина, Польща, неважливо, приблизно десь так. І я думаю, що якщо пан Ердоган дійсно буде наполягати, то дійсно така зустріч може відбутися. Загалом в світі є три людини, які своїм особистим дзвінком або, не знаю, там, зустріччю, або наполегливістю можуть змусити Путіна почати мирні перемовини, а так само зупинити цю війну. Це президент Туреччини Ердоган, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді і очільник Китаю Сі Цзіньпін. Інше питання, що ці країни отримують на, у відповідь за це. Так, війна – це погано, але ж війна йде не у них, війна йде у нас. В Туреччині все окей, в Китаї все окей, у Індії війни вже немає, там була протис-, було протистояння з Пакистаном. І країни Заходу повинні звернутися до там, цих країн, до цих лідерів і запропонувати, попросити, будь ласка, натисніть на цього ідіота, на Путіна, нам треба зупинити цю війну. Це означає, що країни Заходу розписуються в своїй некомпетенції, неможливості зупинити, і треба щось запропонувати Китаю, Індії, Туреччині від Заходу. І це питання не в грошах, це не мільярд доларів, це не десять мільярдів, це щось набагато більше. Наприклад, фантазуємо, для Туреччини що це може бути? Членство Туреччини в Європейському Союзі. Наприклад, пан Ердоган, натисніть, будь ласка, на Путіна, хай він зупинить війну в Україні, а ми вам одразу гарантуємо членство в Європейському Союзі.
А як, як Ердоган може натиснути на Путіна?
Ну, це особисте, це особисте. Я не кажу там про економіку. Звісно, там можливо економічні якісь тиски, але особисте спілкування.
Угу.
Я впевнений, що у вас теж в оточенні є люди, до думки яких ви сильно дослухаєтесь.
Угу.
Тобто у вас немає там зв'язків, там хтось ваш керівник або ще щось. Просто ви довіряєте цій людині, вона у вас є там в вашому рейтингу на найвищих щабелях і там, от там, не знаю, там у вісімдесят, у вісімдесяти відсотках там випадків ви до неї дослухаєтесь, бо, ну, розумна, я довіряю, харизматична і так далі. Я думаю, тут так само Путін довіряє Ердогану, але ж це не факт, що він до нього може дослухатися. Але знову і знову треба пробувати.
Якщо не Ердоган, то ще надії, звісно, наші глядачі покладають на Дональда Трампа у зв'язку з зміною його риторики щодо Путіна. Ну, з одного боку риторика, так, і, можливо, зважати на неї варто, але, слухайте, ну, доволі жорстко, так. Трамп вже, ну, прямим текстом називає Путіна, ну, хворим, божевільним, так, і загалом зізнається, якби не він, із Росією б сталися вже страшні, прям капслоком, страшні речі. Як думаєте, від чого Трамп уберіг Росію, так, і чи врешті, ну, ці меседжі означають те, що якщо Путін бойові дії не зупинить, то Трамп вже на межі того, щоб, ну, умовно показати, що таке мир через силу?
На жаль, поки що це нічого не означає. На жаль, я тут як баба Яга кажу, що все, ну, не те, що все погано, нічого, нічого це не означає. Дивіться, Дональд Трамп – це та людина, який дуже багато говорить, але дуже мало робить. Тобто він говорить стільки, робить ось стільки. От, наприклад, його перша каденція. Він погрожував шаленими пекельними санкціями Північній Кореї. І що? Він писав, я пам'ятаю, тиждень там гнівні пости в соцмережах про те, що якщо Північна Корея не роззброїться, я тут... І що? І нічого. Північна Корея, навпаки, продовжує нарощувати кількість своїх озброєнь. Згадайте, будь ласка, тільки його тільки прихід до Білого дому, друга каденція, версія два нуль. Якщо Хамас не випустить всіх ізраїльських заручників, я зроблю таке, я таке зроблю. Аоу, що зробили? А де щось? Де ці пекельні санкції? Де ці ворота пекла? Нічого не відбулося. Тобто, ще раз, ця людина багато говорить, мало, на жаль, робить. І вже пройшло більше ста тридцяти днів його на посаді, а єдине, що станом на сьогодні є в публічному просторі, це його погрози вийти з перемовного процесу, бо він втомився. Це дійсно слабка позиція, максимально слабка. Уявіть собі, дитячий садочок, діти бешкетують, є вихователька, яка кричить, замість того, щоб заспокоїти всіх, не знаю, комусь дати, перепрошую, пенделя комусь, ременя когось там, не знаю, там в, в, в кут поставити, вона каже, все, я пішла, я втомилася. Виходить, зачиняє двері і їде на автобусі додому. Це слабка позиція. От зараз от Дональд Трамп, як оця вихователька, погрожує просто сісти в автобус і поїхати додому.
Росіяни поки приховують документ і ті пункти, які є вимогами Кремля для зупинки бойових дій, не хочуть їх оприлюднювати. В Міністерстві закордонних справ називають це там слабкою позицією. І зрозуміло, що, ну, певно, там є аспекти, які можуть шокувати, можливо, навіть не тільки Україну, я маю на увазі, а росіян всередині Російської Федерації. Так, можливо, там вже є певні компроміси, на що ми дійсно сподіваємось. Але то, що там, те, що там буде точно, це точно буде питання нашого членства в Північно-Атлантичному альянсі. От, тобто, якщо території ми, це червона наша лінія, так, ми не визнаємо за Російською Федерацією. Дональд Трамп відкрито говорив, ніхто Україну про це, мовляв, і не просить. О, то питання НАТО, воно відкрите і воно, скоріш за все, буде е, одним з елементів торгу на цих перемовах. От е, у спецпредставника Трампа по Україні Келлога сьогодні запитали, чи означає це, що для України шлях у НАТО закритий. Він відповів отак. Давайте почуємо.
East. Is President Trump willing to make that kind of commitment to Putin that NATO won't expand?
Чи готовий президент Трамп дати таку обіцянку Путіну, що НАТО не розширюватиметься? Ну, я думаю, це справедливе занепокоєння, і ми про це вже казали неодноразово.
Well, I think it's a, it's a fair concern, and we've said that repeatedly. Like we've said that
Тобто ми говорили, що для нас вступ України до НАТО не на часі.
to us, Ukraine coming into NATO is, is not on the table.
І ми не єдина країна, яка так каже.
And we're not the only country that says that.
Знаєте, я можу назвати ще чотири країни в НАТО, а для вступу потрібна згода всіх тридцяти двох членів.
I can probably give you four other countries in NATO, and it takes thirty-two of the thirty-two to be right into NATO.
Ми бачили, як інші країни казали, ми надна, ми не надто впевнені в цьому, і це одне з питань, да, яке порушить Росія.
And we've seen other countries say, well, we're not so sure about that. And that, that's one of the issues that Russia will bring up. And they're not just talking Ukraine.
І вони говорять не лише про Україну, вони говорять про Грузію, вони говорять про Молдову, вони, звісно, говорять про Україну, а ми кажемо, гаразд, ми можемо зупинити розширення НАТО до ваших кордонів.
They're talking the country of Georgia. They're talking to Moldova. They're talking, obviously, Ukraine, and we're saying, okay, comprehensively, you know, stop the expansion of NATO coming close to your border.
Це стосується їхньої безпеки.
That.
Ну що ж, пане Іване, як гадаєте, чи дійсно Путіна влаштує відмова, наприклад, з боку Сполучених Штатів у прийнятті України до Північно-Атлантичного альянсу, і що, умовно, Америка може вимагати у Росії натомість? Бо, ну, якщо ви не хочете, щоб Україна стала членом НАТО, то поступитися маєте і ви чимось.
Ну, це логічно, але чи готові американці вимагати щось від Російської Федерації? Ми чули вже, дивіться, заяви про, від Трампа про те, що, ну, росіяни і так вже підуть на поступки, якщо зупинять цю війну. Хо-хо-хо-хо, нічого.
Типу, ви не захопили всю Україну, тому це вже великий компроміс, велика поступка. Це так казав про росіян Трамп.
Так, да, дійсно, тут, так, дійсно, це дуже викривлена логіка, але тут дійсно буде величезне приниження всього альянсу. І ще раз, не тому, що там Україна хоче стати членом альянсу, ми чудово розуміємо, це паперовий альянс, він не працює, там є багато країн, які блокують всередині процеси, він ще раз, більше така собі конструкція, яка не захищає, але це як, знаєте, на танку, оце ось короб зверху, от мангал, оце десь отак альянс зараз виглядає.
Але якщо Путін вимагає, щоб альянс не розширювався, то він хоче це не на словах. Йому буде мало слів Трампа. Він захоче максимального приниження, що збирається саміт НАТО, і всі тридцять дві країни голосують за те, що альянс більше ніколи, от взагалі, скільки буде існувати планета, не буде розширятися, наприклад, далі там, а, там якоїсь там, не знаю, там сорок четвертої паралелі, третьої довжини, ну, географічні координати. Підписуються всі тридцять дві країни, і це дійсно буде повне, повна капітуляція, повне приниження всього альянсу в очах всього світу.
Друзі, як гадаєте, як пройдуть ці перемови, чого буде вимагати Путін і чи завершаться нарешті бойові дії для того, щоб продовжувати далі вибудовувати наше бачення, як жити поруч з сусідом, який постійно хоче тебе вбити? Ну, пишіть ваші думки в коментарях. До більшості тем доведеться ще повертатися. І сподіваюсь, що Іван Ступак долучиться до нас знову. Залишайте ваші запитання в коментарях, будемо ставити їх наступного разу.
Задоволений.
Пане Іване, вам дякую. Ну а вам, друзі, дякую за те, що сьогодні були з нами. Поставте лайки цій бесіді, будь ласка, хай більша кількість людей побачить нашу сьогоднішню розмову. Ну і підпишіться, це Київська школа державного управління. Ми тут цінуємо різні точки зору, і я тут доволі часто. Тож, якщо хочете залишити вашу критику чи компліменти, можете зробити це під цим відео. Дякую вам, до нових зустрічей. Київська школа державного управління разом з вами завжди. Побачимось.